Івано-Франківськ перетворюється в суцільну музику. Чим цього року такий особливий фестиваль?
Е, Цього року фестиваль особливий, оскільки він вперше за три роки е, має фінансову підтримку, і завдяки громадському ресторану Urban Space цього року ми мали можливість поставити більше технічного звукового обладнання, зробити ще більше музичних локацій. І найголовніше, це ми маємо змогу привезти музикантів з інших міст, які попередні роки ну, просто або їхали за свій рахунок, або не їхали, бо, бо не було такої можливості, оскільки всі учасники беруть участь в фестивалі безкоштовно, але якісь мінімальні умови мусимо для них забезпечити, такі як проживання, харчування, доїзд. І, власне, що цього року завдяки фінансуванню ми мали можливість привезти музикантів з Луцька, зі Львова, а також з Києва, а також з Франції. Ось.
Е, по локаціях розкажіть мені, які там особливості цих локацій будуть. Там ще криївка якась буде, так? Розказуйте про неї.
Так, сім музичних локацій і сім основних музичних локацій, дві ярмаркові локації, ярмарок вуличної їжі, ярмарок хендмейду. Цього разу окремо, оскільки ярмарок вуличної їжі трошки збільшив свій масштаб, і вони вже разом не вміщаються. Ось тут за моєю спиною біля Люм'єру ярмарок вуличної їжі, там всі учасники, всі відвідувачі матимуть змогу купити собі щось смачненьке, разом з тим переміститися, присісти на палети і насолоджуватися музику, музикою акустичної локації. А на стометрівці хендмейд ярмарок, майстер-класи, там можна буде взяти участь в майстер-класах як дітям, так і дорослим. А творча криївка локація, яка розпочне свою роботу о дванадцятій годині біля пам'ятника Руської Трійці, має особливість того, що це творча криївка, це організація, яка займається творчою реабілітацією учасників АТО. І вони просто сьогодні на вулиці будуть проводити різноманітні цікаві художні майстер-класи, майстер-класи гри на дримбі, там навіть можна буде придбати, придбати собі для себе дримбу. І, власне, кошти, виручені з, ус-, з, з усіх активностей цієї локації і наших локацій, будуть пере, переадресовані, власне, на розвиток, на розбудову цього творчого центру, оскільки там в них є багато потреб для, для просто для мі-, якогось мінімального існування.
А які саме там потреби є?
Там, власне, Надія, я думаю, що е, вам е, вартує прийти на дванадцяту годину на ту локацію, там є, буде координатор Надія Шегда, вона вам просто більш детально розповість, бо я зараз там вам так розкажу сухо і не цікаво, бо я маю, знаю, володію цією інформацією досить так в загальних рисах.
Угу.
А, власне, Надія Шегда, вона на, на прес-конференції розповідала так більш детально, е, що там потрібно зробити їм, і вона буде вже на тій локації, ви знаєте, як вона виглядає, і вже можна.
Угу.